Я сьогодні найперше дякую вам, що ви в цей недільний день згадуєте наших рідних, близьких, які були розстріляні двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. На цьому місці велика кількість людей була похована. Але як розкопки, які проводилися, не виявили цих останків. Що означає, і після смерті над ними поглумилися, тепер і не знаємо, де їхні останки спочивають. Але частину із них віднайдено, і вони покояться ось тут, в цьому, в цій могилі. І ми вперше прийшли сюди, на це місце, щоби вшанувати знайдені останки. Ми шанували їх, але з боязню, тому що вважали, що ходимо по них, топчемось по них. Але сьогодні правда торжествує, і ми ростемо до того, щоби шанувати своїх дідів, прадідів за велику любов до України. Період червня місяця багато відбулося різних подій в різні часи і в різні роки. І кожен пробує в цей період часу знайти своїх героїв, знайти свою героїку. Але про який героїзм можна говорити, коли ми бачимо невинно убієнних? Яку героїку тут можна шукати? Коли ненависть до людини перемогла любов до людини. Коли ненависть до ближнього перемогла любов до ближнього. Коли зло перемагало добро і правду. Зло ніколи не буде торжествувати над правдою. Але Господь інколи попускає нам, щоб ми це усвідомили, берегли і цінували. Наші діди і прадіди невинно убієнні в тюрмі – це наук, зразок науки для нас. Наскільки потрібно любити людину, виконуючи заповідь. Наскільки треба любити свою батьківщину, виконуючи заповідь. Наскільки треба жити по заповіді Божій. Не вбивай, не гріши, шануй батька твого і матір твою. І це нас кожен раз нагадує нам, але, напевно, ми не так швидко ростемо.
Не так швидко ростемо. Тому що війна, яка відбувається сьогодні на Сході, це аналог двадцять третього червня сорок першого року. Приходять росіяни, вбивають українців, надразнюють українців вбивати українців. Але ми бачимо одну і ту ж саму історію. Людино-ненависницька Росія і тут при справах вбивства українців. І тут проявляє агресію. Здається, пройшла війна, всі зробили висновки. Всі радіють мирному небі.
Запотів.
Але ми, напевно, погано вчимося. Не сприяли б ми цій війні, не було б цієї війни. Були б ми дружні, любили б свою батьківщину, не допустили б ні майданів, ні антимайданів. Є одне бажання, стоячи біля останків наших прадідів, швидше духовно зростати, швидше починати любити свою землю, свій край. Рай тут, бо він в душі твоїй, або рай, або пекло. Не треба шукати радості і щастя за кордоном. Треба ту радість і щастя робити тут, в Україні. Не треба шукати велике благо і добро якоїсь містичної обітованої землі. Наша обітована земля – це наша Україна. Це земля наших прадідів. Ось тут ми робимо рай, пекло, щастя або скорботу. Все залежить від нас. Давайте з сьогоднішнім нашим проходом ми ще і ще раз помолимось за спочилих наших прадідів, які були невинно убієнні, але і виростем ще на один, на один щабель, виростем в любові до своєї землі, любові до ближнього, в любові до Бога і в любові до самого себе. Полюби себе і полюбиш ближнього. Полюби себе, полюбиш Бога. Полюби себе, полюбиш батьківщину і землю твоїх батьків. Хай сьогодні любов переможе весь гріх і всяке гріховне начало, яке є в нас. А любов'ю ми зробимо свою землю щасливою, квітучою, любимою Богом і любимою нами. І хай любов завжди буде посеред нас. Слава Ісусу Христу!